Діти, сьогодні я вам розповім про цікаве свято, яке називається Хеллоуін. Його святкують восени, коли вже темніше і раніше, а гарбузи стають великими і красивими. У цей день люди роблять з гарбуза ліхтарик із усміхненим обличчям, ставлять всередину свічку, і він світиться, як казковий вогник. Діти й дорослі вдягають костюми чарівників, привидів або навіть улюблених героїв із мультфільмів. А ще дітям дуже подобається гра. Вони стукають у двері і кажуть «солодощі або жарт», і господарі пригощають їх цукерочками та смаколиками. Хеллоуін – це веселе свято фантазій, передягань і гарного настрою. Це свято не страшне, а радісне і казкове.
Чаклуни і привиди, і весела гра. Різні нісенітниці любить дітвора. Різні нісенітниці любить дітвора. Звісно, веселитися і сміятись так, щоб кудись завіявся фантастичний страх. Щоб кудись завіявся фантастичний страх. Добрий вечір, монстрики, відьми, павуки. Ви страшенно гарні, милі гомінки. Ви страшенно гарні, милі гомінки. Моторошні, радісні образи такі. Привиди і котики, і чарівники. Привиди і котики, і чарівники. Свято це іздалеку довго йшло до нас. Із весни до осені трудяться весь час. Із весни до осені трудяться весь час. Люди заклопотані, визрів урожай. Всі перевдягаються, радість зустрічай. Всі перевдягаються, радість зустрічай.